Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, і в студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається <clears throat> на фронтах війни і до чого нам готуватися в майбутньому. Сьогодні ми говоримо з Владиславом Селезньовим, військовим експертом, колишнім речником Генерального штабу Збройних сил України. Добрий день, пане Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава. Отже, сьогодні стало зрозуміло, що вчорашні вибухи на російських аеродромах не випадковість. Вчора була Саратовщина, Рязанщина, сьогодні знову та ж Рязанщина і Курщина. Що, з вашої точки зору, як ці події можуть змінити характер війни?
Очевидно, що для путінської армії має бути абсолютно зараз зрозумілим, що немає безпечних регіонів на території Російської Федерації, де російський окупант буде відчувати себе безкарно. Всі військові об'єкти на території Російської Федерації є законними цілями для українських сил оборони. І хоча ми поки що не почули офіційного підтвердження від українського генерального штабу, що за тією бавовною, що сталося на території кількох летовищ у Російської Федерації, стоять українські сили оборони, але це очевидно, що це продовження тієї дуже чутливої для російської окупаційної армії тактики, яка розпочалася ще у серпні цього року. Пам'ятаєте вибухи на території Сакського летовища в тимчасово окупованому Криму? Думаю, що ця традиція продовжується. Українські сили оборони будуть і далі працювати по важливих військових об'єктах на території Російської Федерації, бо ми для того маємо всі підстави. І зрозуміло, що в такий спосіб українські сили оборони намагаються критично послабити бойові можливості російських окупантів. Адже ті самі літаки, які отримали пошкодження, вони не скоро піднімуться в повітря, відповідно, зможуть випускати ракети, які поцілять по важливих інфраструктурних об'єктах на території нашої країни.
Ну, очевидно, що росіяни готувалися трохи до іншого вчора, і цей масований обстріл української території, і Путін, який нібито відвідав цей Керченський міст. А тут виходить так, що їхні пабліки обговорюють не це, а те, що в них не захищені стратегічні об'єкти. Чи в цьому теж була така задумка?
Звичайно, і якщо ми з вами згадаємо події, починаючи з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, Російська Федерація розв'язала проти нашої країни гібридну агресію. І інформаційна агресія є однією зі складової тих атак з боку російського уряду, російської армії. І очевидно, що поки на цьому полі бою, інформаційному полі бою, Україна перемагає. Перемагає ефективно, приймаючи досить е, е, незвичні для широкого загалу речі, але вони демонструють свою ефективність. І створення потужного інформаційного лобі в країнах колективного Заходу тому є запорукою.
Ну, зрозуміло, що росіяни не готувалися до цього і був такий ефект несподіванки. Зараз вони зрозуміли, що вони є під ударом, і очевидно, що вони будуть краще готуватися. Чи в нас є якісь іще несподіванки, щоб здивувати ворога?
Звичайно, несподіванки є. На жаль, ця, ця, ця інформація знаходиться нині на рівні е, ну, певної такої інсайдерської інформації, але для е, наших дуже уважних і прискіпливих глядачів я можу сказати наступне. Е, і повернутися, ну, певним чином в, в історичний такий простір. Ми всі пам'ятаємо, що Південмаш і інші складові е, української авіакосмічної галузі е, свого часу були від, всесвітньо відомі. Що зараз відбувається на цих теренах, достеменно невідомо, але той факт, що генерал Залужний, головнокомандувач Збройними силами України, підтвердив факт ракетної атаки по ворожих об'єктах на території тимчасово окупованого Криму, наводить мене до думки, що ну, без наших ракетників не обійшлася справа. Я маю, маю на увазі ракетників-виробників відповідного устаткування та обладнання. А про деталі ми дізнаємось лише згодом. В будь-якому разі, на тлі того, що наші західні партнери одноголосно заявляють про те, що вони не надавали нам ракетну зброю, яка спроможна діяти на відстань більш ніж двісті кілометрів, а ракетне ураження на таку відстань сталося, думаю, що після нашої перемоги ми дізнаємось чимало цікавих і дуже надихаючих фактів про те, як українська армія, український оборонно-промисловий комплекс і інші фахівці, які дотичні до посилення бойових можливостей нашої армії, творили дива всупереч тим можливостям, тим реаліям, з якими ми щодня стикаємося тут і зараз.
Ну, при всьому, при всьому успіхах наших таких рейдів вглиб території ворога, зайнятої ворогом, все ж таки шкода, яку, ну, яка завдана цим аеродромом, не є співставною, на жаль, з тим, цією шкодою, яку ворог задає нашій інфраструктурі, нашій країні. І, і тим не менше, як ви оцінюєте вчорашній обстріл, його ефективність як військовий в порівнянні з попередніми обстрілами, які здійснювали росіяни?
Ну, фактично ми маємо виходити з наступних міркувань. Е, стратегічні літаки на теренах Російської Федерації вже багато років поспіль не виготовляються. Так, там проводяться певні апгрейди, е, ремонтно-відновлювальна робота, але з нуля е, ракетоносці росіяни не будують. І фактично ці, ці три, а можливо чотири, а можливо і п'ять літаків стратегічних бомбардувальників, які отримали на, за версією російської пропаганди незначні ушкодження. Ми ж бачили світлини, які нам, нас переконують десь, дещо в іншому. Очевидно, що ті літаки мають стати на довготривалий ремонт, адже справа відновлення функціоналу літака такого рівня значення справа не швидка. Ми ж бачили, скільки часу витратила російська окупаційна армія для відновлення бойових можливостей фрегату «Адмірал Макаров». Він нині є флагманом Чорноморського флоту Російської Федерації. Нібито вийшов зараз на бойове патрулювання в акваторію Чорного моря, але рівень його функціональності і готовності до виконання бойових завдань поки що не визначений. Я до чого веду? Будь-які втрати е, зброї, яка може завдавати ракетних ударів по території нашої країни, є надзвичайно чутливою для російської окупаційної армії. Бо на тлі того, що ракет у росіян не так багато залишилось, а їх оборонно-промисловий комплекс не спроможний виготовляти їх в тих кількостях, які потрібні для російської армії, ще й носії е, е, російської цієї зброї, вони час від часу отримують суттєві пошкодження. І дотичними до цих пошкоджень є українські сили оборони.
Я, власне, питання було в те, в тому, чи оці удари послаблюють їхні можливості, і чи можемо ми сказати, що останній обстріл не був саме завдяки цьому таким ефективним, як попередній, з їхньої точки зору, звичайно, ефективності.
Звичайно, ми можемо припустити такий варіант, тому що якщо в небо е, вчора не змогли піднятися, ну, щонайменше чотири, можливо п'ять е, літаків стратегічних бомбардувальників, то, відповідно, і кількість ракет, якими росіяни поцілювали по наших об'єктах на території України, відповідно, була значно менша.
Чи правдиві чутки, чи, можливо, це інформація про те, що росіяни змушені випускати ракети над Каспієм, щоб... І це викликано тим, що в них вони не всі справні, і частина ракет просто падає, і щоб не падало воно на території Росії, а падало до моря, вони змушені робити такий маневр і стріляти з Каспію. Чи це правдиво, чи це чутки?
Звичайно. Звичайно, такі фактори ми не можемо з вами виключати, тому що територія Прикаспія, там населених пунктів не так багато, тому будь-які е, позаштатні ситуації вони не будуть наражати на небезпеку мирних мешканців е, на території Російської Федерації. Е, певною мірою ті самі зльоти російських бомбардувальників і, і вихід на бойовий курс саме з цього району, він обумовлений ще й можливостями української системи протиповітряної оборони. Адже росіяни, ну, відслідковують переміщення наших засобів протиповітряної, протиракетної оборони і намагаються в той чи інший спосіб обхитрити нашу систему П П О. Наскільки вдало їм це вдається? Ну, на прикладі вчорашнього ракетного обстрілу з сімдесяти ракет шістдесят одну було знищено. Це говорить про надзвичайно високу ефективність української системи протиповітряної оборони, а це, в свою чергу, свідчить, що українські фахівці навчені, підготовлені і певним чином забезпечені. Звичайно, що ми не можемо зі сто відсотковою вірогідністю вражати усі ворожі ракети, але ну, рівень нинішнього застосування систем протиповітряної оборони надихає. І єдине, чого хотілося б в цьому контексті, це отримати ще кілька десятків різних типів систем П П О та П Р О від наших західних партнерів. Бо очевидно, що у іншому випадку українська енергетична система буде постійно страждати від ворожих обстрілів. Бо путінський ракетний терор буде продовжуватись аж доти, поки не завершиться ця масштабна російсько-українська війна.
Ви вважаєте, що має статися, щоб, по-перше, ця тактика обстрілів інфраструктури виявилася неефективною, а головне, що, що має статися, щоб переконати росіян в тому, що це вони марно витрачають свої, свої, свою зброю?
Ну, можливо, я скажу зараз досить банальну річ, але генерал Валерій Залужний крутий генерал, крутий головнокомандувач. Звичайно, що сьогодні свято, і ми маємо шанувати військових і сьогодні, і в будь-який день місяця року, бо нині саме українські сили оборони є гарантом територіальної цілісності та незалежності нашої країни. Але я до чого веду? Рішення генерала Залужного щодо нищення ворожих об'єктів е, саме на території їх базування, на, на території військових летовищ, є абсолютно прийнятним і абсолютно ефективним. Ми б'ємо ворога там, де він найменше того очікує. Звичайно, що Росія, росіяни розуміють, що система української протиракетної оборони буде працювати по їх ракетах. Але вони, ну, я переконаний, що вони були впевнені в тому, що ми не станемо наносити удари по їх летовищу, бо вони знаходяться на відстанях двісті, триста, шістсот кілометрів від найближчих вогневих позицій українських сил оборони. Але сталося не так, як гадалося, і росіяни від учора мають, ну, докладати певних зусиль, щоб посилити систему протиповітряної оборони. В який спосіб вони це будуть робити, з урахуванням того, що чимало систем протиповітряної оборони класу С триста, С чотириста вони використовують за принципом поверхня-поверхня, наносячи ракетні удари по прифронтових містах нашої країни. Тобто у них банально може не вистачити тих самих пускових установок, щоб повністю закрити небо над стратегічно важливими об'єкти, об'єктами на території самої Російської Федерації.
Що зараз відбувається на найгарячішій ділянці фронту? Ми так розуміємо, що це саме е, ділянка Бахмута, ну, Соледара частково. Е, Чи вдається росіянам виконати їхнє, їхнє завдання, яке вони поставили останнім часом, е, спробувати взяти, ну, якщо не в кільце, то принаймні на півкільце Бахмут?
Звичайно, ситуація там є непростою. Путінська армія, в першу чергу, колишні зе ка, зараз вони є найманцями приватної військової компанії «Вагнер», в рамках дій штурмових загонів найповолі, але просуваються вперед. Тактика нині для російських окупантів виправдовується. З одного боку, вони несуть шалені втрати, а з іншого боку, ці втрати не є критично чутливими для російського середовища, бо вчорашня зе ка навряд чи має якусь цінність для російського суспільства. В такий спосіб росіяни тиснуть на оборонні позиції дев'яносто третьої окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України «Холодний Яр». Ситуація не є простою, але є певна інсайдерська інформація, що найближчим часом ситуація там не лише вирівняється, а українські сили оборони будуть мати там перевагу. В який саме спосіб дізнаємося від офіційних зведень Українського генерального штабу, але те, що ситуацію треба виправляти, і росіяни мають відчути е, е, такий суттєвий і серйозний ляпас від українських гармашів, гармашів, це очевидно. Адже те, що відбувається на фронтах, коли на цій ділянці фронту, там, де росіяни мають кратну перевагу в артилерії, в особовому складі, це неприпустима ситуація. Тим більше, що ми бачимо, що за останні, ну, щонайменше два тижні кратно збільшилась кількість особового складу у росіян взагалі на східному фасі російсько-українського фронту. Я маю на увазі на ділянці від Сватового на півночі до десь Угледара на півдні. Росіяни тих самих чмобіків активно відправляють в бойові порядки, щоб в такий спосіб посилити власні бойові порядки.
Тобто ви вважаєте, що це головним чином саме завдяки просто чисельній перевазі, ну, вже не така перевага в них в артилерії, але от в особовому складі. Тобто це головний фактор. Вони фактично продавлюють, як це було під Северодонецьком.
Фактично, да, і як той олівець, вони поступово сточують власні е, людські ресурси, але ситуація є надзвичайно складною, і український генеральний штаб, думаю, докладатиме відповідно зусиль посилювати наші позиції в районі Бахмута, Соледара, е, для того, щоб ну, вирівняти певний баланс сил та засобів, щоб ворог відчув на власному досвіді той факт, що українські гармаші є непереможні, а українська артилерія набагато більш ефективна та влучна, ніж російські артилеристи.
Що насамперед, чого зараз насамперед потребує українська армія, щоб ця битва завершилася на користь України?
Якщо ми говоримо безпосередньо про е, ділянку фронту в районі Бахмута, звичайно, що нам потрібна кратна перевага в високоточній артилерії. Ми бачимо, що росіяни зараз використовують тактику дій малих штурмових груп, коли під прикриттям власної артилерії, фактично не використовуючи бронетехніку, е, але штурмовими групами е, вони намагаються прочавити нашу оборону. Раз за разом, втрачаючи чималу кількість особового складу, але тим не менш є ті самі ресурси, вони їх використовують певною мірою незграбно, бездарно, але мають певні результати. Хоча вони там і ці результати визначаються там кілька там, десятками чи сотнями метрів е, просування вперед, навіть не за добу, а за тиждень, але тим не менш, бої йдуть, йдуть запекли, українські воїни так само наражаються на смертельну небезпеку, тому артилерія і засоби візуального контролю. Нам потрібні дрони у великій кількості, причому дрони, які мають тепловізійний пристрій, щоб і вночі пильнувати за ворогом і у разі потреби вражати їх під час прихованого ховання на визначні, визначені рубежі. Бойова робота продовжується. Я переконаний, що навіть такі складні погодні умови навряд чи будуть сприяти тому, що бойові дії сповільняться. Адже Путін має певні плани щодо виходу на адмінкордон Донецької та Луганської області. Ну і українські сили оборони реалізують той самий загальний план щодо повної деокупації території нашої країни в кордонах дев'яносто першого року.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Владиславом Селезньовим, військовим експертом, колишнім речником Генерального штабу Збройних сил України. Говорили про останні події з фронту. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.